Як навчити дитину молитися? Дорогі мої, більшість батьків думає, що дитину не варто вчитися молитися з маличку. Можна почути таке: от підросте, навчиться читати, а тоді можна вчити молитися. Однак чи правильна така думка? Адже молитва – це наша розмова з Богом. Ми, як батьки, хочемо, щоб наша дитина навчилася якнайшвидше говорити. Ми вчимо її промовляти «мама», «тато» і дуже тішимося, коли чуємо ці перші слова від неї. А як радіє Бог, коли чує від маленької дитинки молитву? Думаю, не менше, ніж батьки. Варто звернути увагу на три фактори, які впливають на бажання дитини молитися. По-перше, власний приклад батьків. Не можна навчити когось, коли сам не робиш цього. Не можна навчити дитину молитися, коли батьки не моляться увечері разом. Дитина повинна бачити, що батьки роблять те саме, що і вона. Адже батьки є прикладом для своїх дітей, прикладом, який важливий для формування позитивної думки в дитини. Один батько розповідав про таку ситуацію. Кожного вечора він з дружиною спільно молився, а їхній чотирирічний син постійно грався поряд з ними. Одного дня батько каже: «Синку, досить гратися, давай будемо вчити молитися, ти ж уже дорослий». На що маленький синочок ображеним голосом відповів: «А я умію молитися». Сам клякнув, перехрестився, промовив Богородице Діво, звичайно, з помилками, і, побажавши добраніч Богові, пішов спатоньки, залишивши здивованих батьків клячачи. І таких прикладів достатньо. Дитина бачить, чує і запам'ятовує. Так закладено Богом, що дитина все всмоктує в себе, як губка. І від батьків дуже багато залежить, чого більше вона вбере в себе – доброго чи злого. По-друге, простота. Ми дуже часто за словами не бачимо суті, так само і з молитвою. Ми вивчаємо молитви, але дуже часто забуваємо їхнє значення. Дуже часто ми молимося, не розуміючи про що.
У дитини все набагато простіше. Сам Ісус говорив: будьте як діти, бо їхнє Царство Небесне. Дитяча молитва проста і щира. Дуже часто маленькі діти не можуть зрозуміти, чому вони мають молитися саме за вивченими словами, чому вони не можуть молитися своїми словами. Одна мати намагалася навчити дитину молитися, але після декількох спроб покинула цю справу на потім. А її маленька донечка молилась: «Мій Боженьку, я тебе люблю так само, як і свого татуся, і тому прошу в тебе здоров'я для мами, для тата, для бабусі, і для тьоті Оксани, і для мене. Все, я йду спати, добраніч». Деколи і нам, дорослим, бракує оцієї простоти у спілкуванні з Богом. Це не означає, що не потрібно вчити молитви, але молитися треба з розумінням слів і від щирого серця. По-третє, не сварити і не примушувати. Одного разу мені трапилося спостерігати за цікавою ситуацією. В церкві стояла мати з маленьким сином. Він крутився, деколи стояв рівно і уважно слухав. Але мати кожного разу, коли хлопчик поводився неспокійно, сварила його, штурхала його, тут хрестися, тут стій рівно. Дивно було б таке бачити, бо сама мати увесь час говорила зі своєю товаришкою: не думаю, що ця дитина, коли підросте, взагалі захоче приходити до церкви. Так само щодо молитви, не можна сварками та примусом навчити дитину молитися. Навпаки, примус викликає лише опір, адже нам не подобається, коли нас примушують, а дитина має такі самі права, як і ми, і теж не любить, коли її надто примушують. Отже, нам треба привчати дитину молитися не через острах, а через любов. Треба пояснювати і допомагати, користуючись речами, які зрозумілі дітям, релігійними казками, дитячими молитовниками, спеціальною літературою. Варто згадати слова Ісуса Христа: «Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже». Марка 10:14.
Батькам важливо пам'ятати ці слова, бо хто приймає дитину в моє ім'я, то й мене приймає, а хто спокусить одного з отих малих, що вірують у мене, такому ліпше б, якби млинове жорно повішено йому на шию. Матея 18, 5, 6. Тому саме батьки є тим прикладом для наслідування, який відіграє важливу роль у становленні дитини як особистості. Мати Тереза говорила: передавай молитву своїй родині, передавай своїм дітям, навчи їх молитися, бо дитина, яка молиться, щаслива дитина, сім'я, яка молиться, тримається разом. Молитва в сім'ї дає можливість духовного зростання її членів та зміцнює сімейні зв'язки. Однак лише бажання ввести в молитву в сімейне життя недостатньо, все одно потрібно знати, як це робити. Молитву батьків і дітей здійснити легше, ніж молитву подружжя, адже діти зазвичай охоче погоджуються молитися з мамою й татом. Однак така молитва приносить із собою певні труднощі, включаючи ризик пропустити власну молитву або потрапити у рутину. Чого, напевно, варто навчити дітей? Перш ніж почати молитися з дітьми, слід пригадати собі, що справа не в тому, щоб спостерігати за молитвами Марійки чи Марка, а йдеться про те, щоб по-справжньому молитися з ними. Педагогічний підхід передбачає підтримку, спонукання, допомогу, але і участь у молитві. Найважливіше – це навчити дітей зосереджуватися на молитві, приймати поставу слухання, закривати очі, спрямовувати свої думки на Ісуса, який присутній в їхніх серцях. Далі слід навчити їх згадати день, що минає, дякувати за все, що вони отримали, або попросити вибачення. Можна також разом повторювати читання Євангелія з неділі, вчити дітей молитися за друзів, батьків, вчителів, хворих і людей похилого віку з їхнього оточення, а також усіх важливих намірах церкви та світу. Дозволяйте дитині проявляти ініціативу. Структура молитви може залишатися незмінною, наприклад, десяток вервиці, молитва до ангела-охоронця, але нехай щодня буде ще також місце для короткої, такої неформальної, особистої молитви, яку дитина захоче промовити.
Або ж формально, яку запропонує сама. Час від часу давайте вашим дітям можливість молитися співаючи. Діти люблять співати. Запропонуйте молитися стоячи або на колінах, із складеними чи відкритими долонями. Нехай діти матимуть можливість вибирати залежно від дня та часу, однак завжди вимагайте від дітей бути серйозними і уважними. По мірі дорослішання варто спонукати їх молитися за себе, щоб вони звикли брати відповідальність за свій шлях з Богом.
Перш за все, дорогі мої, потрібно знати і розуміти, що дитина не дорослий. Світогляд у дитини дуже сильно відрізняється від дорослого сприйняття. Дорослий вже багато спробував у цьому житті, багато через що пройшов. Образно висловлюючись, багато разів падав і багато разів вставав. Для дитини ж все життя уявляється в яскравих фарбах. Світ величезний, чудовий і непізнаний. Дитина щодня і щосекунди Христофор Колумб, що пливе відкривати свою Америку. З іншого боку, діти дуже сильно розумово, психічно і фізично відрізняються від дорослих. Дорослий досвідчений, але вже забитим, зайнятим проблемами розуму. У дитини мозок набагато гостріший, він немов губка вбирає інформацію і швидше обробляє її. Дорослий більш витривалий і терплячий, дитина більш імпульсивна, швидка, емоційна, але швидко втомлюється. Так, наприклад, вчителям молодших класів відомо, що активна фаза сприйнятливості щодо занять школяра 7-10 років на уроці триває не більше 15 хвилин. Більше вливати знання у його світлу голівку безглуздо. Він не буде їх сприймати. Як правило, тоді вчителі змінюють рід діяльності з інтелектуальної на фізичну. Також необхідно знати, що дитячі та підліткові вікові групи різні, і те, що буде цікаво дитині 5 років, захопить третьокласника, а те, що зацікавить третьокласників, не сприйматимуть одинадцятикласники. До кожної вікової групи потрібен свій особливий підхід з урахуванням розумових, емоційних, гормонально-фізіологічних особливостей розвитку. Як завжди у вихованні дитини, в тому числі й молитовному, християнство пропонує батькам, вчителям метод золотої середини. Не можна надмірно балувати дитину, потурати її слабкостям. <clears throat> Але і не варто виховувати дитину в надмірній суворості й жорстокості. Воно може зламатися і озлобитися або відсторонитися від нав'язуючої йому науки. Так, наприклад, сталося з Чеховим. Батько примушував маленького Антона співати в церковному хорі аж до прочуханки. У результаті у Антона Павловича склалися досить непрості відносини з релігією. Насильство, як фізичне, так і психічне, до добра ще ніколи не доводило. Потрібно пам'ятати, мабуть, головну істину педагогіки. Дитина найчастіше сприймає не те, що ми їй говоримо, а те, як ми поводимося в житті, і копіює нашу поведінку. Тобто ми бачимо тут пряме підтвердження принципу «віра без діл мертва» Якова 2,26. Дитина міряє нашу віру нашими справами і перевіряє, наскільки вони відповідають словам. У справі молитви найкраще почати з пояснення. Потрібно не нав'язувати дитині жорсткий імператив, мовляв, ти повинен і все. Звідси до цього місця читай, поки не дочитаєш, не вийдеш з кімнати. Ні, дорогі мої, Бог не любить насильства. Слід пояснити, керуючись досвідом церкви, святих отців, свого особистого життя, навіщо треба молитися, хто такий Господь, чому Він невидимий, чому чує наші молитви. Важливо відповісти на питання дитини, підготувати її до сприйняття світу, в тому числі й молитви. Я проваджу з дітьми катехізацію. Повірте, у дітей дуже багато питань щодо віри, часто дуже несподіваних і дуже цікавих. Мій священичий досвід показує, що потрібно частіше приводити дітей в храм, щоб вони не боялися незвичайності церкви або незвичайного вигляду священника. І не страшти дітей церквою і священниками. Молитовне правило для дітей також потрібно викладати у скороченому вигляді, щоб не виснажувати дитину, але навпаки пробудити в ній інтерес до молитви і увагу до її слів. Добре молитися з нею разом, щоб потім можна було відповісти на запитання. Так, наприклад, ранкове або вечірнє молитовне правило для дитини можна складатися з шапочки, тобто початку в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, і до Отче наш включно. Потім можна додати молитву до Ангела-Хранителя, до Пресвятої Богородиці, небесних покровителів дитини. І досить. У цій справі важливо менше та краще. Нехай малюк прочитає менше молитов, але з увагою, ніж більше, але з надривом і роздратуванням. З віком можна збільшувати молитовне правило.
Але це ж теж це робити не різко і багато, але поступово і потроху. Певні молитви заучувати з дитиною на пам'ять як вірші. Наприклад, «Отче наш», головну молитву християнства. Слід також дитині пояснювати значення віршів цієї великої молитви. Можна вивчити з нею Царю Небесний, але ж не перевантажуйте дитину надмірно. Сьогодні існують спеціальні молитовники для дітей. Можна, звичайно ж, дорогі мої, в справі виховання дітей застосувати і строгість, і непохитність, щоб дитина відчувала наш авторитет. Але робити це і слід з любов'ю, без гніву і роздратування. Взагалі у злобі і в гніві краще не починати ніякої справи. Все одно нічого доброго не вийде. Слід промовчати, відійти в сторону, помолитися, заспокоїтися, може навіть попросити вибачення і лише потім починати справу. Часто священнику доводиться чути приблизно наступне. От була моя дитина маленькою, ходила до церкви, а виросла — перестала. Потрібно розуміти, що підлітковий юнацький вік – дуже непростий час. Це період становлення особистості, формування характеру, переоцінки авторитету, статеве дозрівання. І часто людина з усім повинна розібратися сама, щоб самостійно збудувати своє майбутнє життя. І тут батьки, бабусі, дідусі їй можуть допомогти найголовнішим молитвою за неї і доброю порадою, але ніяк не натиском і авторитарністю. Нехай підліток сам розбереться у своїх проблемах і відчуває, що ви батьки його добрі друзі, до яких завжди можна звернутися за допомогою і порадою у скрутну хвилину. Ваша справа молитися, терпіти, чекати і показувати дітям приклад богоугодного життя. І повірте, коли-небудь вони повернуться в храм, повернуться подорослішавши усвідомлено і назавжди. З особистого досвіду. Я, наприклад, завжди зберегу в серці спогад. Мене трирічного бабуся проводить в величезний світлий храм, приносить до сяючої чаші до священника у золотих ризах. Це спогад я проніс через все своє юнацьке життя, а згодом він допоміг мені зробити і правильний вибір. Ваші син та дочка пішли самостійним шляхом у житті, але ви знаєте, фундамент в їх душі закладено вірний. Вони будуть падати, набивати так, як і ви в молодості шишки, але вже свої. Вони будуть вставати, щоб йти далі, але їм на їх внутрішньому небосхилі серця буде світити і вести у життя зірка християнства. Тільки намагаємося з малих років прищепити їм з Божою поміч любов до молитви.
Вона – це подорож, її корабель обов'язково привезе нас до Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!